Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Golf 2017 року. Це електромобіль, батарейка 35,8, запас ходу в районі 250 км. Автомобіль вже на українській реєстрації, пробіг 94 тисячі кілометрів. Ось така, друзі, лялечка. Автомобіль має CCS, тобто порт швидкої зарядки, антиблік лобове, датчик світла, датчик дощу, LED, також ледована оптика, титанові диски, заводське, в принципі, перепрошую, тонування, два косметичних підкраси, це вже самі підкрашували. Досить, в принципі, міський багажник. Ось як виглядає. Салон в ідеальному стані. Автомобіль пригнаний з Голландії. Є адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Сама нова мультимедіа, підігрів сидінь. Так, передні, задні парктроніки, все це присутнє. Ціна даного автомобіля складає 15 400 доларів. Кого цікавить, може сміло телефонувати, приїжджати, оглядати. Всім удачі, всім па-па.